Ви дивитеся «Ранок вдома». Всім привіт! Мережа освітньо-культурних і волонтерських просторів «Гончаренко центр» запускає набір на безкоштовні онлайн і офлайн курси з вивчення правил дорожнього руху. Хто може взяти участь у курсах і хто на них викладатиме, дізнаємося від директорки Гончаренко центру Київ Ольги Чайки. Вітаю в етері «Ранку вдома».
Вітаю вас.
Розкажіть, як виникла ідея відкриття таких курсів і у чому їхня актуальність?
Дивіться, дуже просто. Як тільки ми зрозуміли, що в Україні буде можливість здавати іспит на отримання водійського посвідчення без вимоги проходження приватної автошколи, ми одразу взяли, побігли шукати класних викладачів для того, щоб в нас в Гончаренко центрі Київ, наприклад, директоркою якого я є, була можливість вивчати їх безкоштовно, тому що це дуже класна можливість, вони є дорогими, теоретичні курси. 5 тисяч гривень не кожен може заплатити ні вчора, ні сьогодні, тим паче в умовах війни. І ми отримали величезний фурор, величезну вдячність від наших студентів і від наших відвідувачів.
Тобто це саме теоретична частина, да? Саме правило без практичного опанування водіння.
Так. Так.
На кого розраховані ці курси, перш за все? Чи є якісь обмеження?
Ми ніколи не ставимо обмеження нашим відвідувачам. А насправді в офлайн форматі, як у нашому Гончаренко центрі в Києві, ми можемо приймати на заняття студентів від 16, і у нас навіть є студенти, яким за 70. Більше того, на курси можуть приходити ті, в кого вже є права, але, наприклад, вони не кермували довший час, чому б не освіжити свої знання. А на онлайн-центрі Гончаренко я знаю, що навіть запустили проєкт для діток, правила дорожнього руху, звичайні, елементарні, ті, які потрібно знати кожному. Тобто ці курси розраховані на будь-кого, хто хоче вміти поводити себе правильно на дорозі, будучи чи то водієм, чи то пішоходом.
Тобто учасником дорожнього руху, да, як то кажуть, в тому числі і велосипедистом.
Звичайно. Так.
Хто проводитиме навчання? І детальніше, будь ласка, про формат.
У нас проводять навчання сертифіковані професійні викладачі з дуже класних автошкіл. Ми спеціально їх виловлювали. Насправді дуже круто, що від них саме йде класна енергія, бо сьогодні кожен хоче бути корисним. І, наприклад, ми співпрацюємо з верствами незахищеними, такими як ВПО, дружини військових, самі військові, то це не доклало набагато зусиль знайти класних професіоналів для того, щоб вони в нашому центрі безкоштовно викладали правила дорожнього руху.
Мгм.
Формат наступний, що в залежності від викладача тривалість курсу може бути 1,5-2,5 місяці, це від того, хто як подає формат. Хтось викладає раз в тиждень, хтось два, хтось три. І, відповідно, тривалість курсу і залежить ще й від тривалості уроку самого. Наприклад, в групі може бути 15-20 осіб, бо це ми вважаємо комфортно для того, щоб отримати якісну послугу. Але паралельно може бути 3 групи, 4, от у нас в Гончаренко центрі паралельно 2 групи зараз це йде, тому що викладача також є свій графік, а він надає цю послугу безкоштовно. Вони у нас всі класні волонтери, щирі, відверті, заряджені, просто дуже класно допомагати іншим. Тому ось так. І кожен центр Гончаренко в своєму місці, відповідно, відштовхується від тих умов, які в них є. Це кількість аудиторій, кількість бажаючих, кількість вільного часу у викладача.
Мгм. А скажіть, чи входить в навчання можливість здати екзамени на права, власне?
На жаль, ми не є представниками сертифікованих центрів МВС. Ми, звичайно, після кожного курсу тестуємо своїх студентів, перевіряємо їх, тому що нам важливо, щоб послуга, ще раз таки, була якісною, не просто так прийшов, послухав. І тільки після того, як людина здає певний тест у викладача в нашому центрі, вона отримує від нас сертифікат, це як собі підтримка, що я молодець, я здав, і вже розуміє, що вона може йти і пробувати себе безпосередньо на тестуванні у центрі МВС.
Ну і яку результативність показують ваші студенти на офіційних іспитах?
У нас,
Маєте таку статистику?
слухайте, ми отримаємо дуже багато, дуже багато класних позитивних відгуків, всі в захваті. По-перше, ніхто, знаєте, завжди всі, коли чують, що послуга безкоштовна, мають трошки сумніву. Ну, давайте відверто, так? Але після першого, другого заняття, потім, коли викладач вже починає там десь сварити, що не знаємо знаки, не знаємо то, ми всі розуміють, що то все серйозно, і що круто отримати в результаті права. У нас ще не було таких випадків, щоб нам подзвонили або написали, що щось не вдалося. А якщо, не дай Боже, буде в когось, можна ще раз пройти, не питання. Ще раз повторимо, вивчимо, здамо, і все буде.
Мгм. Ну, звучить чудово. А на скільких учасників розрахований курс? Бо зараз наші глядачі як прибіжуть, ви готові всіх прийняти?
Дивіться, в групі 15-20 паралельно дві групи. Якщо вже прям набіжать, ну, ми в Гончаренко центрі Києва щось таке придумаємо. Ми вже десь роздобудемо ще одну залу для того, щоб цю шалену кількість бажаючих людей задовольнити і дати їм можливість навчатися безкоштовно.
А як, власне, долучитися до проєкту в різних форматах?
Так, до курсу можна долучитися, зателефонувавши нам. Можна прийти до нас в Гончаренко центр Київ на Жилянську 68, записатися. Заодно дізнатися, які ще є курси. Є Інстаграм, Телеграм, Facebook, сайт. Просто забити в Google "Гончаренко центр безкоштовні курси". Вас обов'язково всі шляхи приведуть до нас на Жилянську. А там же ми вас будемо зустрічати.
Дякую, дуже дякую за те, що робите, і за те, що нам все це розповіли в етері "Ранку вдома".
Немає.
Успіху, натхнення.
Дякую вам дуже, дякую, що цікавитесь нами, і ми обов'язково чекаємо вас в гості. У нас ще є французька, англійська, і я можу продовжувати дуже довго.
Тоді ми вас чекаємо ще в гості в нашому етері, щоб ви розповіли про інші програми Гончаренко центра Київ.
Супер.
Дякую.
Дуже вам дякую.
До побачення.